Короче, йому дурь в голову вже б'є. Може, одного снаряда припустимо?
Може, Борис Торчина втік? Коли ходили по весілях.
Бля, нищить природу, диви, що ламає. Диви, підтягується, диви. Вихід сили.
Якийсь він чумний.
Зараз пів Волинської області з'їдеться. Все. 3 на 4. Фотографія 3 на 4. О. Та їбав він гармонію. Зараз
Рішити з тим медведем. Ну що, медведь виходить, і що я буду тут з ним бігати? Такий шнурок, ну що, а там, це ж не собака.
Кілограм 150 вес.
Собі жує?
Та не їдять, вони в нього під вікнами, давай його запишемо. Я кажу, хто його побачив? Каже, я. Позвонив на
Живете тут, так?
У нас тут біля заправки сидить ведмідь живий. Пішов десь. Сидить живий ведмідь. Куди ти пішов, красавчик? Пішов собі десь в поле вже.
Чого сказав?
Не слухайте. А, так, мене забрав Степан Сергійович відгрузити рибу зараз, відвести так. Буду ловити, а я їду не треба оформляти, готувати ставки. Їду зариблення щуки.
Чуєш, ма собаку за шкуру кинув йому.
Ходиш. Що ти граєшся зараз? Ну, відійди.
Аверс Я бачу, ну, тут до мене підходить, кажу, іди до тієї дівчинки. Московка, да? Гарний. Такі пушистенькі.
Що ти тут?
А як на дорогу вибіжить? Диви, з машиною під'їхала, типу, знайшов мені, <laughs> заховалися. Все, він сказав, ну вас.
Він розумний, дивись, налякав, він тікає.
Собака теж думає, що
Давай подивимося.
Заправку
Да, напроти заправки брички. Тут немає ніякого регулювання.
Такі ті вуха наперед, знаєш, це дійсно в мультиках такі Очень з машини хоче. Сергій, скажи, хто повідомив вам про цей випадок? І...
Повідомив мешканець села Брище, неподалік тут біля заправки ВОК він проживає. І виявив біля свого будинку ведмідя,
А ми зараз підемо.
Він не ушов, він вже туди побіжав, дивіться.
після чого він пішов на автозаправочну станцію, зателефонував в міліцію. А медвідь йшов за ним. Ну так він надалі знаходиться тут поряд поки.
Ага. І ви прийшли на місце, і...
Здійснював охорону громадського порядку, щоб люди не такої немає.
Ну, але агресії такої не... Ну, скажіть, ви проїжджали повз і побачили...
Да, ми проїжджали вот по дорогі, їхали на Ковель. Зупинились, тому що стояло багато машин, побачили медведя. Коли просто почали фотографувати, він почав за собакою бігати, побіжали на заправку ВОГ, поснімали його, кормили з рук. Він не є великий. Хоче гратися просто, люди його трошки пугають. Просто жалко, якщо його заберуть хтось в лічне владіння і від цього.
Ну, а у вас раніше був якийсь досвід спілкування з такими тваринами?
Ну, ми всі спілкуємося з тваринами. Ходимо в ліс, бачимо тварин, зоопарк.
Ну, але вам не страшно було кормити його з рук.
Ну, він маленький.
Агресії він ніякої не проявляє.
Ніякий він нічого не робить. Він агресії ніякої. Він простий, спокійний ведмежонок, те, що хоче просто погулятися, покормити. Покормили його з рук, гладили його нормально. Є фотографії.
Добре, дякую.
Так що нічого тут.
А як вас звати?
Максим почали фотографувати.
Ведмідь не був не заплутаний, він просто гуляв.
Я просто маленький ведмежонок. Я може сам він дикий, але якщо б дикий, то сюди вже не йде.
Ну що, його зняли?
Да?
Зрозуміло. Хочу сказати, що ми знаходимося на дорогі М19, до Нового Коваль, Чернівці Тереблечі. При заступанні наряду, при зміні наряду, який виїхав в першу зміну, повідомили про дану ситуацію, яка сталася подалік села Маяки або села Брище, що є далі, що по даній дорозі бігає ведмідь. От ми виїхали на дану ситуацію з метою того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху, тому що, як ви бачите, багато цікавих водіїв зупиняються з метою того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху. Ну, а стосовно ведмедя, я думаю, це інші служби, там МЧС, які розберуться з даною ситуацією.
Ну, але якби агресивності такої від мішки не було.
Ну, як ви також бачите, ніби з зоопарку, чи звідки цей ведмідь, невідомо, інформацію даною не володію, як такої агресивності від нього немає. Все по цьому питанню.
Дякую.
Виходить.
Ну то от іменно, але як руками гаїшники мають тримати чи чим? Слухай, як холодно.
Холодно вообще.
Але красавець, да?
Такий тут це воротничок такий.
Слухай, і що робити?
Зараз будеш машину їхати, щоб не йшли.
Алло. Привіт.
Він їсти хоче.
Ну нічого, стоїть. Ну я тут теж стою.
<laughs>
Ну. Він бігає, слухай, це ульот. Конечно. На дві лапи стає. Йо, він якийсь цирк, я вже такого не бачила. Що? Давай приїжджай. Ми застряли. Да.
Що ти помог? Так,
То я звідки знала, на що я їду.
ну. Диви, ти з ним тут общаєшся, якось здоров'я.
А він що, його знає?
Він мені показує фотки, він отако до нього підходив, рот пхав, то, знаєш, кормив його.
Я бачила. Може, сам підняти?
Чи не видно буде? Наверно, не буде. Каже, я позвоню своєму куму, ні, знакомому.
Ну, слухай, він якийсь дресірований.
Сарака, блін.